Вітаю, панове! У багатьох із нас на підлозі відстає плитка, по якимось причинам відстає від клею, тому доводиться знімати і ремонтувати, щоб вона знову сиділа кріпко на підлозі. Для цього я зняв плитку, зачистив все, що там було, все сміття, пісок вичистив і понасверлював такі заглиблини по квадратикам, як я придумав. Було сверло в мене на вісімнадцять з побідитовою напайкою і е, понасверлював. Зачистив знову пилососом, все видалив, прогрунтував обов'язково. Потім взяв клей, нам замісив його, скажімо так, і намазав клеєм. Намазав так, щоб клей тільки був в рівень з цементом, який там раніше був. Також плитку взяв, зачистив, витер її насухо і промазав клеєм, щоб тільки клей був добре щищений. І положив. Потім вирівняв, десь підстукав, десь прибрав залишки клея і, скажімо, плитка лягла нормально. Ось в цих містах, ось бачите, ще тут ґрунтовка видно. В цих містах, бачите, заглиблені. Довелося вирівнювати, бо, ось бачите, вибивав багато, пішли тріщини, тріщини я вибивав, щоб туди більше клею зайшло. Потім вибивав там, де були якісь горбки, і плитка все рівно шаталася. Обов'язково прогрунтував добре, висохло, ґрунтував за десь за день, ну, для того, щоб вона висохла добряче. І потім знову ж таки намазав клеєм, положив і все. Клей замішував не дуже рідкий, не дуже густий, щоб, скажімо, було еластичний такий, як мені сподобався, щоб туди добре заходили в оці ямки клей для плитки. Клей я брав церезитовський, самий простий ем ес ем одинадцять. Ну, все, що придумав, все зробив. Зробив я такі отвори заглиблені для того, щоб був більший контакт клея з основою. Бо якщо просто намазати без таких отворів, скоріше всього воно б відпало, бо контакт клея повинен бути якийсь мінімальний, а не, не найтонший. Тому довелося мені отакі отвори сверлити. Так що користуйтеся, кому потрібно. Слава Україні! Перемога буде за нами!